Водолії, привіт! Рада вас вітати. Дивимось для вас серпень 2025 року. Чим він вас порадує в особистому житті, кар'єрі і в фінансах. Так, особисте життя. Дивимось, розкриваємо. Так, що ж, тут ситуація, яка не рухалася, не розвивалася. Можливо, ви очікували на якесь рішення. Рішення це стосовно жінки. Побачимо, зараз будемо розкривати, кого це стосується. Можливо, це вас, та, от як жінка водолій, або ж це мама, свекруха, теща, дружина, подруга. Будемо дивитися, але тут ситуація починає нарешті змінюватися. Тобто з якогось застою, да, починається розвиток, починаються зміни. Ми зараз побачимо. Для тих, хто в нас наразі самотній. Ось. Так, тут для тих, хто самотній, для дівчат, в першу чергу кажу. Тут розпочати новий шлях з легкістю. Хто після розлучень, хто після якихось складних сепарацій. Тут нарешті, да, ви поставили в цьому крапку і можете повернутися до себе, повернутися. Це покращення зовнішності, менше стресу, більше уваги грошей собі, да, тобто в себе вкладати. Щось цікаве нове для вас розпочинається. Наприклад, нова робота, побачимо, але я думаю, тут буде стосуватися всього. Це може бути і нова робота, може бути нові знайомі, нове місце, переїзд, наприклад. По-новому себе відчуваєте, легкість, спокій, ніби от ви повертаєтесь до себе, до того, ким ви були раніше. Нові знайомства, да, вони можуть тут бути цілком по шуту, може бути дуже багато нових знайомств, але вони всі несерйозні. Але тут і немає вашого бажання зразу кидатися, да, в якийсь омут з головою. Тут хочеться побути з собою. Ось так. Відновити, давайте скажу, <laughs> як є, свою жіночу силу, привабливість. Ось так. Бо бувають такі партнери, які, як то кажуть, подивися на жінку, зрозумієш, який чоловік. Та? Якщо чоловік лише з вас силу, вашу красу і ваше бажання жити забирав, то тут прям прекрасний варіант, ви зможете собі все повернути. Ще будете набагато краще, ніж були до того. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Так. Тут ідуть такі питання, да, зміни. І це може стосуватися саме розлучень. Може бути ініціатором жінка. Тобто тут або коханка буде ініціювати розлучення, або дружина. Ось. Якщо це питання дружини, то тут по фінансах вона забере по максимуму. Та? Тобто от на це теж потрібно про це думати і про це розраховувати. Ось. Тут просто домовитися якось вже не вийде. Тут все буде вирішуватися через суд. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас ситуація? Так. Тут ставити крапку, якщо хтось із рідних, близьких, друзів занадто сильно вмішується у ваші стосунки. Знову ж таки, мама, сестра, теща, свекруха, неважливо. Та? Тобто тут ставити крапку, може бути навіть на конфліктній основі, але ставити крапку, тому що зберегти тут уже стосунки буде все важче і важче. І ви будете розуміти, що вибір повинен ваш лягати на те, щоб створити свою сім'ю, наприклад, або щоб утримати свою сім'ю, покращити її, щоб стосунки всередині були набагато кращі. А треті люди, та, от вони заважають. Потрібно робити вибір, ставити пріоритетність. Та? Тому що якщо є дружина, наприклад, мама відходить на другий план. Якщо є там кохана дівчина, яка буде дружиною, та, мама відходить там на другий план, неважливо, чия мама. Та? Тобто тут третіх людей із стосунків ми забираємо, ми не даємо їм впливати на те, що відбувається у вас в парі. Та? От ви самі, відлюдник, ви самі повинні вирішувати, як це все буде. Може бути непросто, особливо, якщо сепарація не пройдена з батьками, то може бути дійсно непросто, але вам треба визначитися. Четвірка жезлів, сонце. Так.
Да, да. Від вас тут все залежить. Тобто тут ваші стосунки будуть розвиватися так, як ви цього захочете. І якщо ви зробите правильний вибір, розставите правильно пріоритети, то тут вас чекає максимальне щастя і радість. Тут і про те, щоб, наприклад, з'їхатися жити разом може бути, або купити житло, або переїхати кудись. Можливо, це, до речі, буде вирішенням вашого питання сепарації. Але тут вам, ну, самим доведеться приймати це рішення. Але бачите, тут відлюдник, він повернутий до сонця. Тобто ви вже рішення прийняли. Ви просто, можливо, чекаєте потрібного моменту, щоб все якось так склалось. Ну от вітаю вас, в серпні все складеться. Бо тут ваша половинка за вас буде горою стояти. Розумієте? І те, що, звісно, є певні речі, до яких ви прив'язані, ви повинні знайти вирішення. Ось, да? Сумніви, думки, різні варіанти. Але врешті-решт ви знайдете це вирішення. Так, що в нас по роботі? Дивимося. Прекрасно. Прекрасно, результати, плоди для тих, хто в нас наразі не працює. Так. Допомога, підтримка від вашої родини. Також певні заощадження, які у вас є. Думайте над тим, щоб, зараз скажу правильно, отримувати певні доходи, не вкладаючи. Тобто, можливо, хтось може здавати квартиру в оренду чи приміщення. Якщо раніше, ну, от просто десь там була квартира, приміщення або ще щось, і ви ним не користувались, воно просто стояло, то тут якраз буде монетизація. Монетизація. Ще тут фінансова стабільність від чоловіка. Тобто тут чоловік, батько, син будуть теж допомагати. Ви ж будете думати, як вам отримувати такий пасивний дохід. Ось, варіантів є багато, цілком можливо все, було б бажання. Бо тут, ну, фінанси є, але це не якась неймовірна подушка безпеки, і хотілося б її збільшити. Ось так. Для тих, хто в нас в пошуку роботи активному. Так.
Дивіться, тут може бути, можуть вас назад просити на попередню вакансію. Попереднє місце роботи, де ви вже працювали. А ще може бути нове місце роботи, але ви там проходите стажування, да? Просто так одразу можуть не взяти. Проходите стажування. Коли проходите стажування, дивіться, звертайте увагу на все, тому що по сімірці чаш обіцяють багато, роблять мало. Тому тут треба гарно протерти очі і дивитися, чи дійсно все відповідає тому, що вам обіцяють. Тому що ви можете пройти стажування, вийти на роботу і зрозуміти, що не все так точно, як вам обіцяли. Наприклад, графік роботи виявляється трохи не той, зарплатня виявляється не так розраховується. Та? Тобто по максимуму задавайте питання, які вас цікавлять на стажуванні, щоб потім не зробити помилковий вибір. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Багато роботи, багато перед вами відкривається нових перспектив. Та? Тобто у вас виходить і помічають, та, люди навколо вас, що у вас виходить, якісь великі офери берете, гарно працюєте. Тут і класна оплата праці, можуть бути премії. Також, ну, можете брати відпустку. По четвірці мечів це все-таки фізично хочеться відпочити, фізично в першу чергу. Тому можете спокійно, да, в серпні працювати, планувати відпустку. Ось. Тим більше, що вам гарно заплатять. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так. Тут може бути розпочати роботу над якимось новим проектом, неочікувано для себе забравши клієнтів когось. Та? Тобто, наприклад, клієнти вже домовились з одним майстром, а потім раптово десь побачили ваші роботи, чи вас порекомендували і перейшли до вас. Таке трапляється. В цьому нічого такого немає, як то кажуть, це просто бізнес. Та? Ось. Стосовно інтелектуальної власності, якщо у вас є такі питання, обов'язково все робіть торгові марки, все, що було офіційно, тому що є певний момент, якщо не потурбуєтесь про вашу інтелектуальну власність, вас можуть її викрити якісь певні моменти, наприклад, дизайн. Тому потурбуйтеся про те, щоб на офіційному рівні все ваше, всі ваші ідеї були лише вашими.
Для тих, хто має власний бізнес. Так, період змін. Можливо, будете з певними співробітниками прощатися, чистити команду. Можливо, будете змінювати процеси, ставити інших менеджерів, інших керівників. І насправді це піде вам на користь. Тобто вашому бізнесу тут потрібні зміни, потрібна реструктуризація, оновлення складу. Бо може виявитися, що продажів так мало не тому, що у вас продукт поганий, а тому, що продавці у вас погані. Таке теж буває. Таке теж буває. Що в нас по фінансах? Королева жезлів. Впевненість в собі, активна позиція. Відкриваю дно колоди, в нас тут лицар Пентаклів, він говорить про фінансову стабільність. Тобто гроші є, гроші будуть, і ви в цьому впевнені, що і прекрасно. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.